Як бджолу застав дощ у квітці. Одного разу я сидів у кімнаті і дивився у вікно на весняну грозу. Відчинив вікно і побачив троянду, що схилилася до стіни. А в квітці між пелюстками сиділа бджола. Вона притулилася до рожевої пелюстки і склала крильця. Мені стало шкода бджілки. Як це вона не встигла полетіти додому? У неї, мабуть, маленькі дітки, хто ж їх годуватиме? Заллє вода бджілку, загине бідолашна. Я вже хотів вийти і узяти бджілку, щоб урятувати. А тут дощ перестав. Із-за хмари виглянуло сонечко, повіяв вітерець. Нахилилася троянда і вилила воду. Бджілка заворушила крильцями, виповзла на край пелюстки і полетіла.